Які ознаки вказують на дефіцит вітамінів групи В? В першу чергу звертайте увагу, коли є затерпання пальців рук і ніг, відчуття повзання мурашок на них. Дуже часто таке буває при дефіциті В1. Виникають полінейропатії. Також важливими симптомами є блідість, загальна втома, слабість постійна і блідість шкіри. Навіть тут така блідість шкіри біло-жовтий відтінок. Це виникає частіше при дефіциті вітаміну В12, а також фолієвої кислоти, коли виникає В12 дефіцитна анемія. Також треба звернути увагу на депресії, адже при дефіциті вітамінів В порушується синтез серотоніну, а це гормон, який використовують в таблетках для лікування депресії. І звертайте увагу на зниження пам'яті.